Бронзовий ігрок на офлейні, там золотий Ігі, причому на офлейні. А в мене проти мене мід. Цей Гідеон.
Так, треба антихіл по любасіку. Unlimited права кнопка у Гідеона, так що ти на low HP там особо не з'явишся. То я зазвичай складаю цю книжку, яка дає більше сплеша. І це ще більше тоді вихарює. Я прикрию, прикрию. Ні, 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 пацани, ви щось ви не то делаєте.
Через центр щось в мене тут пробіг цей джанглер. Все добре. Не свалив. Опа, блін.
Опа-на!
Я не встиг.
Sparow мінус!
Молодець, Рома. Є фрозблот. Можна марат.
То не бажано, <laughs> взагалі.
<laughs> Ну це не так тоді катастрофічно.
А, вардів зараз.
На соло лінії щось б'є вроді.
Ай-яй-яй.
Ну це Ігі на цьому, на соло. Мама так і знали. Блін. Да, Ігі золотий. До речі. Боюсь. А. Оп.
А!
Ага.
Треба антихіл срочно. Тобі легше брати.
Блін. Справа там якісь.
Ай-яй-яй, дерев'яшка зараз забере. Сірий, вернись, сірий, вернись.
Пішов.
Ладно. А я нічого вже.
Прикрив.
Що, ми фантота беремо чи ні?
Ми тут синього бафа беремо. Тікаємо.
Ще. Валим, валим, бо Гідеон.
Візьми отам тряпки. Сухі, а не мокрі.
Ой, бляха, є. Я втік. Тікаємо звідси нафіг. Я без хп. Буду іншим разом. Фантот заворжений, ніби не страшно. Мене не варто. Ах, чуть-чуть не хватає до предмету.
Ей, ви чо? Слухай, дуже больно якось виходить.
Ранч.
Ай-яй-яй, все. Жопа. Та біжи! Мьордок, біжи, молодець.
Місі мід. Ще зараз ще щось. Якщо не там.
Ми тепкаємося.
Добре. А, ні, є, гідно.
Там другий є, там другий є. Сережка справа. Я теж, може, зайду. Можна помаленьку битися. Але, блін, щоб тебе не вбили.
Я заходжу, я теж заходжу. Давай, Рез, давай, давай, давай.
Чуть-чуть би ще доможнути. Не доб'ю. Ще би чуть-чуть доможнути.
Есть каунтес?
О!
А, де?
О, тепер доб'ю.
Ульта?
До побачення.
Хорош.
Не.
Там тільки соло потерпає.
Мінусують наше цього. Так, вбили ми чужу дуо. Он тут заварджений. Не берем, да?
Що, ви хочете фантота?
Та він би легко.
Ми хотіли тут вишку трошки продамажити.
Ну да, можна, можна. Просто що перший вже легко береться, 10-та хвилина. Залетів трьох. Не було б його. Не бачу мідера. Мідер на вас, може, пішов. Є мідер, добре. Так.
Поможи, дав, давно.
Та йди ти. Ми майже вишку забрали вони там. Вже зовсім чуть-чуть осталось.
Так. Окей. Можна було б синхронно з джунглями зайти.
Куда? На дуо?
Ні, я дивлюсь куди. Щось трошки вже почав на соло. Справились без мене, молодці, добре. Це круто, тут, блін, золотого її зашатдаунили. Місі мід. На вас заходять справа. Справа обережно. По-любому зайдуть. По-любому зайде, бо його тут немає, він на вас біг. Я прийду. Живи, чувак. Блін, не вижив.
А!
Лера так близько.
Блін, чуть-чуть не хватило. Та вони зайшли всі ультами всякими.
Ну.
Гідеон ще під вишкою став, почав ультити, блін.
Я оце дерево, може, і доберу. Ну, іди сюди. Але, блін, це ж дерево, він живучий. Хіба? Не зачваркався, блін. Скотина.
Ззаді двох.
Да, там трьох.
Трьох.
Там трьох, да, я знаю, що про них.
Блін. Знали, що я тут.
О.
Не. А, і вишка.
А я тебе під вишку забрав.
Та ні, я думав прорватися, але не вийшло.
Що, Сергій, йдем? Чи ти тут? А ну ладно.
Та ні.
Ні, це погано вийшло изначально.
Блять, вишку забрали.
Ну, там річкового заберемо хоча б. Так.
Забери.
На Факентота пішов.
Та вони там вже, по-любому, їх більше. І вона із лінія пропушена. А, ні, завардив і втік. Добре, добре. Можна девор зробити. Не пройду потім.
Зараз я там заворджу.
Добре. Девор девор, це ж ідеально. Це просто супер.
Блін, з Руксу, бляха.
Місі мід. Знов не бачу Гідеона десь. Моби під ним, а його нема. Це.
Пішли і з гарячим.
Блін, далеко. Але давай.
То нічого.
Ага. Це моє. Блін, мобів далеко.
Ти йому дасиш дамага багато.
Мене ульти нема.
То нічого.
Не бачу. Може не. Ні?
Подивись внизу. А він тут.
Блін, я далеко від тебе. Ну окей. Виживи, від ульти втічи. Від ульти втічи. Добре, можна і так.
Дуо на соло заходить.
Добре.
Тікайте, тікайте, дуо.
Не обов'язково.
Тікайте з соло, туди дуо пішло.
Ми нормально чухаємо.
Угу.
Ну, дивись.
Але в
Тільки не кажіть,
Рукс хорошо.
принципі, да. Блін, да.
що ми вас не попереджали.
Рукс лящ від ульти получив, але вижив. Все добре. Я на мід.
Де-де-де, поможи, поможи, Рукса.
Тес, мені б хтось поміг.
Біжи. Біжи, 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 біжи.
Дивізія.
На мене, на мене.
Фух, вижив. Дякую. Крутяк.
Вони, мабуть, зараз будуть відступати, то що ми пушимо їм вишку.
Вона ульти не має, її можна бити. Блін, там тільки цей помагає і.
Мене теж нема.
Акуратненько. Є. Крутяк.
Там ще хтось заходить.
Мені втратив.
А і Гідеон.
Дух.
Чорт.
О, ще Гідеон остався.
Хорош.
Ну не знаю, чи вийде, певно ні.
Ні, та вже ти його не доганяєш.
Скакучий гад.
15 хвилина, скоро 20 буде фантот не взяти. <laughs> Але нема як, реально. О, Рома, привіт. Здрасте. Якими судьбами?
Поможу тобі трошки. Там тот не заварджений.
Не да-да-да-да-да, йдемо щас. Я б вже теж туди.
Вони б'ють, вони б'ють!
Блін, зараза. Ну їм ближче трошки.
Їх вбиваємо.
Задня. О, тепер Сережка влетів, то можна. Маленько. Але я ще мене ще нема. Бачу, ДДшника бачу, да-да-да-да.
Ох, блядь. Блін, я отгріб дуже больно. Але втік.
ДДшника вбили, більшість їх вбили. Є. Причудесно. Орба маленького. Ой, на мені Гідеон. Поможіть. Блін, не...
Давай, давай, біжи, біжи, я тебе прикрию.
Постав якусь. Та все, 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 не б'ємося, пішов нафіг. Не б'ємося, не б'ємося, не нафіг.
Хорошо, хорошо.
Там Грукс, правда, але пішов нафіг. Я на базу. Прикоплюсь.
Та Грукс щось там.
Предметика треба. Зразу бій. Маленьку орбу можна було б взяти, до речі. От думаю про це. Але після того, як вб'єм когось, ясне діло. Пусто то ні.
Так, давайте. Своєму керрі помагати.
Не бачу поки Гідеона. А є.
Є.
Бо він такий нормально навалює. Він як ультує теж непогано. Стягує. Бажано мати телепорт в запасі. Все, зник в мідер. Зник мідер. На вас може зайти. От він вардан. А, ні. Нормально. Появився себе на вишці. Є мідер. Кіл хороший. Угу. Ой, блін, двоє. Вам зараз Sparow там бігає по цій. По джунглях зараз. Сережка, на тобі задня. І мідер теж піде помагати. Задня. Задня, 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 ти проти двох. Блін. Да, я на той просто. Хоча може і передня була б, <laughs> бо я прийшов це.
Треба було вбивати їх.
Підстрахувати. Може і так, да.
О, молодець.
Умри, тварина.
Не хочеш взяти маленького прайма? Ми встигнемо.
Ні.
Блін, я би взяв.
Ні.
Пішли візьмемо маленького прайма. 19 хвилина, блін, за хвилину.
Хорошо, берем.
Угу. Якраз по таймінгу, типа, ми максимально сильні і цей.
Нахер.
По всіх лініях ніби пропушено. Фантота нема. Чи? Ідеальний час. Який може мені лишити. Тоді я цей лінію мобів краще буду пушити.
Їх вб'єм.
Добре.
Де?
Джанглер, якщо що, тут.
То може не глибоко трошки б'єшся, може задня.
Мгм.
Права лінія.
Ну ми йому дали, конечно, прикурити.
Ой, і тут Ігі, блін. Оце вже небезпечніше. Щоб не втратити свою фіолетову ауру. Ігі зараз прийде до вас. Missing solo. Появляється фантота. Ігі все-таки тут. Який захотів ультанути на мені. Тепеху віддав.
Так, Sparow знов появилась. Іду вердану Фантота.
Угу.
Опа, Sparow, іди сюди. Прийди сюди, малишка. Ще ульта не до чого була.
В центрі за мною полюють.
Вони почали розбрати шатання робити.
В центрі за мною полюють. Ой, блін.
Ми йдемо, ми йдемо, ми йдемо.
Попав. О, ми вдвох вбили, можна фантота брати. Берем.
О, ми ще й проіграємо по фантотам, фіга собі, нам обов'язково треба було.
А як так? Я щось таке не поняв, як так. А, вони нас віджали тоді просто. Там не було як.
Ну, от я тоді зайшов, але ми їх тоді перебили.
Да, саме так.
А, блін, забрали нашого керрі.
Мене на ульті.
Ігі, Ігі, Ігі.
Є.
А ні, Ігі з іншої сторони, не бійся.
Крутяк. Підходим.
Вони тут.
Трошки незручно без.
Можемо дерев'яшку зловити. Сірий заходить на дерев'яшку.
Блін, я ще не там зараз біжу.
Опа. Бу-бу-бу-бу. Бу-бу. Бу-бу-бу-бу-бу.
Прийшов саме вчасно.
Ігі, ігі, ігі. Опа-на. Ай, тепнувся гад. Sparow. Там вишки, походу, вже нема. А ні, є ще друга.
Блін, право би підпушити.
А.
Тікаємо, Рома, тікай, Сережка, тікай теж. Щось вони нагліють. Заберу зараз мобів в центрі, тут Генобан бігає якраз.
Я на базу.
Може, іншу річку.
Оу, Sparow.
Ай, не бийся з нею, не бийся, не бийся сам. Ти ефективніший з нами.
Та що ти? Ти серйозно? А.
Зараз ще хтось вискочить з лісу, блін, надо я лісі.
Ні, то я ж біля наших джунглів біг.
Я через базу.
Ой, там комусь вафлі. Роблять вафлі. Ай-яй-яй, ти мертвик. Максимально недобре.
Лишив свого ДДшника.
Сірий, я тобі йду помагати, я йду помагати, я йду помагати.
На центрі я теж біжу. Это з бази.
Нахрен.
Красиво. Люкс.
Треба на базу, у мене вже 3,5 куска.
Крутяк. У мене так само скопилося, я тільки затарився кілограм.
О!
Да, бачу. Можна через телепорт, Сережка, тоді встигнеш на сперу, в теорії. От вона точно, може вона тепехнеться. Певно, тепехнеться. А ні, не тепехнулась, дивно. Я зайду, Ром, але ще не там. Я тут.
Вона там далі трохи.
Біжить на подіумі. Стоїть зверху, стріляй по мені. Тепехнулась. Тепеку викресла. Крутяк. Все, все, все.
Там ульта? Ну, конечно, не зря тут.
А вона програла, коли лишилась, їй треба було тепехнулись. Ота як наш Грукс, він, не знаю, може хіба живучості йому хватить. Зараз підсейвлю, може його чуть-чуть. Бо самому не вмерти.
Бодь, іди купайся, хватить же на ній наїдатись лазаньї. Я тобі серйозно кажу, блін.
А ну-ка отак. На.
Ну багато не бери тоді. Ну зараз лягати спати, а ти з повним животом.
Вижив гад. Там троє, Сережка, не знаю, чи ефективно буде.
Наоборот, якщо я зараз
Бачиш. Трошки. А нормально, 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 нормально.
А як ти час так? Вишечку вкрав?
Ай-яй-яй.
Ром, нас fight. Блін.
Я йду до вас, я йду до вас. Я зайшов даже в спину.
Всі вмерли, все пізно. Тікайте. Хіба добити там когось, я не знаю, якщо вийде, але не факт. Вже дамаг просто вмер.
Хух!
Блін, я херню ми трошки зробили, хоча не знаю. Ми просто, блін, не подивились, хто бере участь в файті, почали його. Там було дерево саппорт.
Ай-яй-яй, зараз вони пушануть жорстко.
Там було дерево саппорт, а в нас саппорта в бою не було. Ми просто напали, бо нам захотілося напасти. А на такій стадії гри це вже, блін, непростительно. Це моя думка. І дерево там засупортило.
Блін, зараз вони жорстко пушануть нас.
Вони всі були захилені.
Так, Мьордок, Мьордок.
І ми нікого не вбили.
Ну, але, блін, нас моби теж пушать з правої сторони там.
Справа, да. Центральний інгіб, не знаю, чи виживе. Поїхали. Добре, пуш.
На інгіб хоча б.
Да, це підсейвлю.
Берем.
Є. Добре. Вон тут мінуснеться, певно. Ну, то...
Та не факт, щось не видно, щоб вони активізувались на
Або орба візьмуть, не знаю. Щось мусять взяти. Я завардю орба.
Я на фантота двигаю.
Да.
Ігі видвинувся. Опа! Бере сама, бере сама!
Ой, бляха. Блін, їх більше, народ. Я біжу до вас, але не... Молодці.
Я забрав! Ну, хтось забрав, я просто застанув їх.
Біжу, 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 біжу. А отак не хочеш?
Ну.
<laughs> Ігі фоловий, Ігі фоловий, Ігі фоловий.
<laughs> Ще один, ще один, ще один.
Угу.
Ні, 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 чувак, так не пойдет.
Крутяк, блін.
Так, я на базу, бо я дуже сильно продамажу.
Чуєш, Ром, а Гідеона тобі дало kill навіть без асістів. <laughs> Я не знаю, як так сталося. Типа, ти один його вбив. Ейс. Що? До ядра ми не запушимо, я пропоную орба брати. І тоді вбити їх нафіг. Трошки. Можна? Можна? Хто-небудь. Бо
Що хочеш?
Ну що, прийдуть?
там, блін, з якого милого ми ще його не б'ємо?
А, ви на цього? Ну давай, я на оба я двигаю.
На орбі. Та це...
Ми не візьмемо його двох.
Та боже, блін, взяли би. Ти що, джанглер, ти маєш heal. Ладно. Тепер вже не візьмемо точно.
Коротше, вони пушать, ми можемо взяти. Вони все одно зроблять деф.
Я би його давно вже брав.
Давайте, беремо. Я стартую.
Закінчилось все тим самим просто на 30 секунд пізніше, ніж я хотів, але ладно.
Окей.
Ні, ну це ж теж їх відволік, Мьордок на себе трошечки взяв.
Ну да, нехай так, да.
Вони почали відбиватися.
Добре, що вернувся. Я центр засейвлю, там мобів багато.
Так, вони зліва там дефаються, можемо пушинути справа.
Пропушити треба найгіршу лінію, центр. Зараз. Під фіолетовими мобами. Я пропоную.
Давай.
Згрупуватися і надо. Але Мердок не з нами. У нас ДДшника нема в бою. Каже retreat. Мердок каже retreat. Пропоную до нього дослухатись, бо там жива вся команда. Каже be right back. Допустим, поки що не слухаємо, окей. Що робимо далі?
Да, Сірий там зараз пару забере, хорош.
Можна, добре.
А без керрі це, звісно.
Ну, керрі херню зробив, він в керрі бігав по лісі. Проти джанглер це тупо. Ну це офігенно, що ми взяли керрі.
Так, нам ліву цю треба пушинути.
Да, давай. Я відзадкував.
Та йди ти.
Ого.
А що случилось?
Чекай, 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 ти сам лишився.
А, я понял, хорош. Ой.
Добре.
Вони в чотирьох, подивіться, як мало мене надамажили.
Сережка, сам літаєш всіх, не роби цього.
Сіра, ти що там? Що ти там?
Там 3 чи 4 просто чувака. Там їх більше.
Три, три, три.
Ну, можна було б. А, тепер можна, тепер можна. В них цього нема. Дерево тут. Арома з нами. Тепер можна.
Я станю! Ах, він тепнувся прямо з-під ніг.
Ладно. Нічого, нічого. Там просто пушає Мердок і вмирає з. А, вбив. Добре.
Він ядро їм б'є вже.
Не б'є. Але майже.
І вони мусять відступити.
Каже be right back. Зараз наш фіолетовий моб підійде. Може, запушимо хоч одну вишку. Добре, є.
Так, треба Груксика поцейвити.
Нормально.
Нахрен.
Не того ультанув, кого думав, але окей, так дуже добре.
А де? А де? А, во, де ти.
А це центральний інгіб, центральний інгіб.
Чувак. Ага.
Виходять всі, ультують обережно. О, є, добре. Навіть вийшло щось.
Все, тепер через центр.
Та все, там ядро, дві плюхи.
Бум, блін. Є, і вбило. <laughs> На закуску.
Ну це якось легше був бой, не?
Ну, певні моменти.
Тяжкий.
Ну, у нас, по крайней мере, дуо було якесь таке більш. Чи то мені так показалось? Та ну, до керрі їхня, 11-1. Та ну. Вони ще 1-11.
Глянь, Гедон мене придамажив на 10. Але в нього один кіл, 5 смертей, 9 А в мене підсвічений кіл, 10 асистів і всі рожки.
Щас я прийду.
Він дамажив жорстко, в нього ульти були круті, але ми виживали після них, бо він ультував по-тупому. Продамажив і вмер.
Ну, диви, Ігі теж хорошо на дамаж.
Ні, золотий, понятно. Та й він бив сололейнера нашого Грукса, то від нього якби менше дамага було, було б дивно.
Угу.
Ну, ти ж.
Ладно, чувачки.
Да, давай.
Дякую за гру.
Тобі теж.
Вечора.
Все, давай, пока.